Вихід до наступного раунду змагань, відповідно, ти знаєте, не те, що тренування з підвищеною відповідальністю, але все одно ось важливість тих матчів суттєво знижена. Зараз хороший момент у «Динамо» Владислава штрафного майданчика.
Подачу до штрафного
Пішла подача, і небезпечно все це виглядало, але фактично самі створили потенційний момент для суперників футболіста київського «Динамо». Тим часом знову перехоплення у румунів. Подача до штрафного майданчика. Чимось вони суттєво переважають своїх суперників із України. Ванат! Ванат що зараз робить? Віддає передачу на Буяльського. один нуль! Віталій Буяльський!
команди.
Був основним голкіпером. Зараз давайте після цього удару Зіма невдало грає. Ванат, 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 Ванат! Ні! Не забив Ванат, але Буяльський забиває п'ятою. Дубль Віталія Буяльського.
Міста.
В стінці, але все одно один із гравців Стяуа не вистрибнув і м'яч зумів відбити. Тим часом непогана передача на Волошина. Волошин одразу прострілює. Вибиває. Зрозумів, що попереду підтримки немає, вирішив м'яч притримати, дочекатися партнерів. І зараз вони вже з'явилися. Тимчик виконує забігання. Тимчик вільну подачу виконує до штрафного майданчика. Але тут не склалося із ударом.
Макс Дячук.
До речі, може зіграти на другому поверсі. Дуже так щільно тримають Дячука. Там елементи боротьби відбуваються, боротьби греко-римської. Зараз класний розіграш у «Динамо» забити хотілося б за таких. Аль-Хасан на Мікулеско. Багато дозволяють в ці хвилини динамівці суперникам поблизу власного штрафного майданчика. І зараз подивіться, до чого все це призводить. Призводить до... Не сказати, що це якось суттєво впливає на картину поєдинку.
Але
Точно не впливає на рахунок. Зараз Брагару може на рахунок вплинути, але не забиває.
помилка.
Яка від футболіста Стяуа Бухарест, але Герич не зміг втікти на чужу половину поля. Тома. Здорово розвертається Міхай Тома. Передачу віддає до чужого штрафного майданчика. Міхулеску! Ух, який м'яч забиває.